Вітаю в ефірі десять хвилин. Підрив рашистами Каховської ГЕС призвів до ризиків виникнення проблем із питною водою, придатною до вживання. Чи дасться взнаки засмічення чи замулення об'єктів унаслідок великої води, обговоримо з гостею нашої студії, лікарем загальної гігієни Ларисою Качкаровою. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня, вітаю всіх. Бажаю всім здоров'я. Хотіла б із засобів масової інформації всім вже прекрасно відомо, що злочинні дії армії агресора Російської Федерації призвели до найбільшої за останні десятиріччя техногенної катастрофи – це підрив греблі Каховської гідроелектростанції. Підрив греблі спричинив в населених пунктах, які знаходяться в Херсонській області нижче за течією Дніпра від Каховської ГЕС, до затоплення населених пунктів. Одночасно із затопленням житлових будинків відбулося і розмивання сміттєзвалищ, скотомогильників, затоплення джерел питного водопостачання централізованого та децентралізованого. А населені пункти, які знаходяться вище за течією Дніпра, стрімко втрачають питну воду, так як знижується рівень питної води в річці Дніпро. Внаслідок цього оголюється дно річки, вода відходить, зменшується кількість води, тобто затруднюється водозабір питної води із річки Дніпро.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, які ризики та загрози для населення нашого регіону через це?
Через це для населення нашого регіону ризики внаслідок насамперед наслідок зменшення кількості питної води, тобто загроза зневоднення. А питна вода, вона є універсальний розчинник, вона вкрай необхідна для нормальної життєдіяльності людського організму. Також питна вода – це найкращий засіб гігієни. Ми всі добре знаємо, що більшість кишкових інфекцій передається через забруднені харчові продукти, через руки, контактно-побутовим шляхом, тобто, тобто це хвороба брудних рук. А в умовах зневоднення різко зменшується кількість води і тобто затрудняється доступ у частини населення для використання питної води з метою дотримання вимог гігієни.
Пані Ларисо, у разі припинення централізованого водопостачання, так, як бути населенню?
В разі припинення централізованого водопостачання розробляються шляхи використання альтернативних джерел. Альтернативні джерела – це ті, які зазвичай не використовуються, але знаходяться в резерві. Це артезіанські свердловини, колодязі громадські та індивідуальне використання. Але є також загроза використання питної води із цих альтернативних джерел. Адже, як правило, ці джерела тривалий час не використовувались. Наприклад, в громадах Криворізького району є колодязі, які використовуються лише з технічною метою, вода використовувалась для поливу. А в разі зневоднення населення буде користуватись цією водою і для питних потреб та побутових потреб. В такому разі необхідно убезпечити себе та своїх близьких, щоб використання такої води не спричинило захворювання, адже індивідуальні колодязі можуть утримуватись порушенням елементарних гігієнічних вимог. Щоб вода із колодязів не стала джерелом забруднення, необхідно розміщувати колодязі на відстані не менше п'ятдесяти метрів від сміттєзвалищ, від гноєсховищ, від місць випасання та випоювання худоби. Це якщо громадські колодязі. А якщо індивідуальні колодязі в садибі, необхідно дотримуватись як мінімум двадцятиметрового розриву. Також, якщо колодязь громадський, необхідно обов'язково використовувати лише громадське відро, щоб не приходив кожен господар із своїм відром, адже невідомо, в яких умовах зберігається це відро, як воно миється і використовується. Також в умовах обмеженого доступу до централізованого водопостачання рекомендується населенню використовувати бутильовану воду. Це вода, яка вже пройшла очистку і реалізується в торгівельній мережі. Також хотіла б зазначити, що вода, яка реалізується в торгівельній мережі, має теж свій термін зберігання двадцять чотири години. А вода, яка роздає, можливо, буде роздаватись населенню із цистерн, її термін зберігання шість годин. Часто населення користується так званими одноразовими пляшками із пластику. Це також таїть собі небезпеку, адже не дарма ця тара й називається одноразовою, вона призначена лише для використання один раз, так, тому що вона містить всередині захисний шар. При повторному використанні цей шар захисний зменшується і не виключена можливість міграції токсичних елементів, які знаходяться в самій тарі, в питну воду. Також хочу зазначити, що поберегти себе і своїх близьких від інфекційних захворювань в разі використання води питної із неперевірених джерел, елементарно, що ви можете зробити, це прокип'ятити воду. Навіть нагрівання питної води до появи бульбашок уже знищує більшість збудників бактеріальної природи. А
Скільки її слід кип'ятити правильно?
щоб убезпечити себе, необхідно як мінімум п'ять хвилин прокип'ятити воду.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, з якою інтенсивністю моніторять показники питної води у Кривому Розі?
Показники якості питної води проводяться за мікробіологічними показниками, моніторинг здійснюється двічі на добу. Декілька точок вибрано по місту, щоб не було, щоб була об'єктивна картина стану якості питної води по всьому місту, а не лише в якійсь визначеній точці. Лабораторні дослідження проводяться за мікробіологічними, санітарно-хімічними, паразитологічними показниками. Дослідження проводяться навіть у вихідні дні.
І що нам, про що говорять ці дослідження станом на сьогодні?
На сьогоднішній день випадки мікробіологічного забруднення питної води не зареєстровано в водопровідній мережі та в джерелах питного водопостачання, тобто вода безпечна в епідеміологічному відношенні.
Угу, дуже дякую вам. І неодноразово у соцмережах з'являлися е, такі повідомлення, так, про випадки холери. Наскільки вони є достовірні, чи це просто черговий фейк рашистів?
Станом на сьогоднішній день це ці повідомлення про реєстрацію випадків холери є фейковими. Протягом останніх двох десятиліть випадки холери на території України вже не реєструвалися. Але в епідсезон, це починаючи з першого червня по перше жовтня, постійно проводиться моніторинг якості питної води в відкритих водоймищах на наявність збудників холери. Ці дослідження проводяться як в воді відкритих водойм щотижнево, так проводиться і моніторинг наявності збудників холери у стічних водах, а також в водах інфекційних стаціонарів. Це найбільш такі показові точки, де найбільший ризик виявлення збудника холери. Зараз такі збудники не виявлені. Хворих, також зазначу, що хворих гострими кишковими інфекціями, це люди, в яких при зверненні за медичною допомогою зареєстровані проноси, блювота, нудота. В обов'язковому в обов'язковому порядку під сезон в літній період обстежують на наявність збудника холери. Поки що не виявлено.
Угу. Пані Ларисо, і мор риби, так, він теж станом на сьогодні, на жаль, так би мовити, актуальні, да, ці фото, які заполонили соцмережі. Е, будь ласка, скажіть нашим глядачам, криворіжцям, де не слід купувати рибу і які ризики можливі з такими продуктами?
В будь-якій ситуації, в будь-який час категорично заборонено купувати рибу на стихійних ринках, особливо вздовж автомобільних доріг. А враховуючи ситуацію з масовим мором риби в річці Дніпро, взагалі забороняється купувати рибу у стихійних продавців. Зараз торгівельні мережі мають достатньо широкий асортимент продукції, де реалізується продукція, що пройшла лабораторний контроль. Недобросовісні продавці можуть збирати цю рибу неякісну, солити її і потім продавати. А це таїть себе небезпеку ботулізму. Адже в анаеробних умовах розвивається збудник ботулізму, який продукує дуже сильний екзотоксин – ботулотоксин. Вживання такої риби може призвести до смертельних випадків. І в разі появи симптомів захворювання необхідно негайно звертатися за медичною допомогою, адже в разі випадку ботулізму існує єдиний ефективний спосіб профілактики та лікування – це введення протиботуліністичної сироватки. На сьогоднішній день лікувальні мережі забезпечені полівалентною протиботуліністичною сироваткою.
Пані Ларисо, яка зараз ситуація із кишковими інфекціями та харчовими отруєннями?
Незважаючи на те, в яких складних умовах ми зараз живемо на воєнний час, епідемічна ситуація в регіоні стабільна. Спалахів кишкових інфекцій та харчових отруєнь в регіоні не зареєстровано. Реєструються лише поодинокі випадки захворювань на кишкові інфекції. Рівні захворюваності не перевищують середні за попередні роки.
Пані Ларисо, ви вже почали говорити про воду з колодязів, так? Будь ласка, які існують ризики для малюків? Чи можна їм вживати цю воду?
В будь-якому випадку не варто вживати воду, яка не пройшла лабораторний контроль. Особливо небезпечно вживати для малих дітей віком до трьох років воду з колодязів, якщо не проведені лабораторні дослідження на вміст нітратів. Як показують моніторні лабораторні дослідження, в нашому регіоні в більшості колодязів вміст нітратів перевищує допустиму норму в одну цілу дві десятих рази. Це таїть таку небезпеку. Нітрати під впливом кишкової мікрофлори перетворюються в нітрити і при прониканні в кров утворюють стійку сполуку з гемоглобіном, метгемоглобін. Тому і захворювання називається метгемоглобінемія. Особливо уразливі діти до трьох років, а також люди з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Як уже свідчить сама назва метгемоглобінемія, гемоглобін вже стає непридатним для транспортування кисню. І це може викликати симптоми враження печінки, нирок, серцево-судинної системи, можливо, навіть летальні випадки. Тому категорично забороняється використовувати воду із неперевірених колодязів для приготування молочних сумішей дітям.
Дуже дякую вам. Слід бути обережними, так? І ще таке питання. Наскільки є безпечною вода для пиття саме з криниць, природних криниць станом на сьогодні?
Будь-яка вода, яка не пройшла лабораторний контроль, і ми не, не маємо достовірних відомостей про її склад, як сольовий, тобто хімічний склад, так і чи відомості про наявність збудників інфекційних захворювань, ми не можемо говорити про безпечність такої води, доки не отримаємо результати лабораторних досліджень. Але якщо вже зовсім немає умов, немає звідки взяти питну воду, то тільки кип'ятіння. Хоча слід зазначити, що нітрати кип'ятінням не знищуються, не розкладаються під час кип'ятіння.
Дуже дякую вам за ефір. Наш ефір добіг кінця. Чи дасться взнаки підрив Каховської ГЕС на придатності води до пиття, обговорювали з гостею нашої студії Ларисою Качкаровою. У студії працювала Ірина Павленко. Бережіть себе і вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!